Прошу вшанувати пам'ять загиблих власників збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. А, так, у нас є кворум, тому я пропоную проголосувати за початок роботи. Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. А перед початком роботи треба нам обрати сьогодні секретаря, так як секретаря комісії не, немає. А, пропоную Капанішину Галину Сергіївну обрати сьогодні секретарем. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Галина Сергіївна, сьогодні ви секретар. Майже як завжди. Порядок денний у всіх на руках, всі його бачили, тому пропоную проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти, утрималися. Прийнято. Так, перше питання про лист керуючого справами Кашніренко Наталії, вхідний від двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого щодо погодження проєкту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформація передана.
Доброго дня, шановні депутати. До розгляду вам надано проект розпорядження міського голови. Відповідно до постанов Кабінету міністрів, Чорноморській міській територіальній громаді було розподілено ряд субвенцій. Була розподілена освітня субвенція в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі чотири цілих п'ять десятих мільйона гривень, двісті п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих тисяч гривень на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами і мільйон чотириста сорок шість цілих сім десятих тисяч гривень на фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за кошти Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Крім того, відповідно до розпорядження Одеської обласної адміністрації, Чорноморській громаді розподілена субвенція на вересень-грудень в сумі сімдесят тисяч гривень на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на приватні заклади загальної середньої освіти і вісімсот вісімдесят сім цілих сім десятих тисяч гривень на здійснення переданих видатків на інклюзивно-ресурсні центри. Загальний обсяг розподілених субвенцій сім мільйонів сто шістдесят сім тисяч триста дві гривні.
Е, Тому відповідно до пункту, до пункту три рішення про бюджет громади е, виноситься на розгляд комісії проект розпорядження міського голови.
Угу. Є у когось питання? Приймаємо, прошу. Добре. Тоді давайте голосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. І друге питання – це про укладені договори закупівлі товарів, послуг і робіт за бюджетні кошти за перше півріччя, другий квартал двадцять п'ятого року.
Так, ну, теж відповідно до рішення про бюджет Чорноморської міської територіальної громади, головні розпорядники, е, розпорядники нижчого рівня зобов'язані надавати щоквартально перелік укладених договорів на, на розгляд постійної комісії фінансово-економічних питань. Тому ми виконали цей пункт рішення.
А є якась інформація про те, наскільки виконані ці договори?
Наскільки виконані?
Да. Ну, відслідковано.
Це договори, коли проходили перелік договорів.
Ні, вони просто перелік договорів надають.
Договір, що були проведені закупки всі.
Там деякі договори з- деякі з-
Ага. Ну, я зрозумів.
А они загружены на сайт, на этом, на диск, на Google Диск, письма этих розпорядників Андрія питання, що не розумів, про що, куди
заключаються на рік.
Да.
гроші йдуть. Листи.
Вы делали и сканировали На почту все, я
Ми вам всім на почту надіслали.
Нормально, все.
Ага,
сканировала, все есть,
Там
добре, бо я, ну,
да.
буде перелік, що вони закупили і на яку суму.
я, я не побачив.
А якщо деталі, то це
Угу.
І оригінали зібрані в оргвідділі, вони підуть під протокол.
вже до договору можна отримувати. Оригінали не нужны, просто щоб
Да, вони скануються, на пошту вам направляються після проведення засідання.
Да, да, оригінал. Угу. Зрозумів. Є ще питання? Немає. Добре, тоді голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую всім за роботу. На цьому е, порядок денний вичерпаний. Гарного всім дня.
Дякуємо. Да, і вам дякуємо.
Дякую.
У меня, да, и все остальное как
Камеры везде, да? Я вот я А у кого я?
не знаю, что я начинаю нервничать. Не могу. Я не могу, Андрей.
Я вам ручку хочу вернуть.
Все.